У минулому році пенсії збільшувалися чотири рази. У нинішньому поряд з індексацією були передбачені інші разові види допомоги. Адміністративні послуги для пенсіонерів стала надавати і Укрпошта.
Всего Министерство социальной политики сегодня оказывает услуги порядка полутора миллионам ветеранов и пенсионеров в нашей стране.
Станом на перше вересня на фінансування соціальних програм спрямовано майже шістдесят мільйонів гривень. Тобто бюджетні зобов'язання вже виконано на сто відсотків. Такі показники у владі демонструє лише партія регіонів.
Десятий рік – це вихід із кризи економічної, одинадцятий – це накопичення можливостей, а дванадцятий, тринадцятий – це вже пішли досить серйозні соціальні виплати. Це відчуває кожен ветеран.
З першого травня нижня планка пенсій для учасників війни встановлена на рівні дві тисячі п'ятсот сорок вісім гривень. Про це розповів ветеран Великої Вітчизняної, голова Севастопольської організації інвалідів.
Позитивные явления имеют место быть. И, и, естественно, мы очень благодарны, очень благодарны о том, что все-таки пенсии подняли. И подняли неплохо, и особенно инвалидам войны.
Микола Буряков, що воював у В'єтнамі, свідчить, пенсії цього року зросли.
Э, Повышения, которые президентом объявлялись там с тридцать первого июля, там, я сейчас сроки уже забыл, с первого сентября и так далее. У меня в общем, в целом пенсия повысилась на четыреста восемьдесят шесть гривен.
До кінця року всі тринадцять тисяч відділень Укрпошти будуть надавати адміністративні послуги, допомагати оформити запити та звернення, а до нового року пенсії знову будуть підвищені.